Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів вам показати. З вами Ігор. І сьогодні хотів би показати ось цю машинку. Це моя машина, була моя. Ви знаєте, що я зараз трохи підсів ось на ось ці балончики різні, щоб швиденько пофарбувати. І я буду використовувати ґрунт автоакриловий білий, біла фарба акрилова. Іржа відкриється, це ферум три. Знову ж, треба чимось протравити цю іржу. Тому зараз знімаємо два крила, двері знімати я не буду. Чесно, не хочу навіть заморочуватися сильно, коли фарбую балончиками. Робимо все із підручних матеріалів, із балончиків, які, як я вже казав, можна купити не обов'язково на авторинку, а навіть просто в будівельному магазині. шістсотий наждачний папір. Поки що вода не потрібна. Бачите, добре все і так витирається. Далі у мене, я не знаю, буде видно чи ні, але ось, дивіться. Далі виходить сто двадцята і треба перебивати найближчою градацією і кожного разу. Вже кожною наступною градацією. Трохи більше робіть нахлист на лакофарбове покриття. Для того, щоб ви зробили такий плавний перехід від хорошої фарби до металу. Ну а далі виходить, я беру брусочок. Тут у мене виходить шкурочка триста двадцята, двісті сороковою я вже пройшов, водичка в мене, і я акуратненько просто перебиваю так, акуратненько, легенькими рухами перебиваю риску. Ось це хороший перехід. Я думаю, п'ятисоточка буде взагалі ідеальною. Це агресивна хімія, яка буде витравлювати іржу. Ніколи не працюйте голими руками. Зараз все це я промазую. Добряче можете мазати, чистити. Я один раз промажу зараз навколо, воно трохи потемніє. Реакція піде. І я ще раз нанесу. Після нанесення треба почекати п'ять-вісім годин. Але стільки часу у мене немає, тому що сьогодні ввечері вже приїдуть за машиною, і я сподіваюся, що ця штучка щось дасть і якось захистить, і якийсь, як в описі зазначено, надасть захисний цинковий шар. Ось дивіться на результат ось цієї хімії. Ось реакція, і все стало чорним, тому що були моменти, були моментики, де були ось ці рижики. Ну, я сподіваюся, що це все все-таки перетворилося. Бо єдине, що якщо мене дивиться виробник ось цього феруму, я вам даю таку безкоштовну пораду. Напишіть в описі до застосування, що необхідно нанести кілька разів для досягнення найкращого результату. Ось, наприклад, нанесли і через там тридцять п'ять хвилин ще раз нанести їм там і ще раз, потім через три хвилини і потім вже залишайте. Тому що я помітив, що ось після першого нанесення ем, нічого не залишилося, а ось після другого нанесення став явно виражений цей захист.
І далі виходить, вже йде ґрунт. І знову, знову принади того, що зараз ми будемо користуватися балончиками. Захисний шар готовий до шліфування вже через тридцять хвилин. Ось що для мене найважливіше. Все знежирив і покрив ґрунтом. Виходить в три шари. Чому в три шари? Тому що я хочу трохи його ще відшліфувати. триста шістдесятою шкурочкою ще хочу трохи його замотувати. І зробити більш гладеньку таку поверхню. Ґрунт висох. Вже пройшло десь сорок хвилин. Я беру п'ятисоту шкурочку з водою, тому що забиваються дуже сильно. І кордон ось тут розмиваю, де ґрунт. А там, де сам ґрунт, буквально трішечки для того, щоб нанести от шагреньку. Трохи-трохи залишається знежирити. Та. І пофарбувати. Тому зараз я знежирюю поверхню, щоб підготувати її до фарбування. Один шар дуже легенький, дуже легенький, тому що тут є теж розчинник. Я також використовую розчинник, і я дуже переживаю, щоб фарба не підняла ґрунт, тому наношу легенький шар. Ну що, треба ловити. Кожен момент, тому що вітер піднявся загалом. Останній шар фінальний. Ну, в принципі, все. Тут трохи-трохи такий напливчик вийшов. Але, друзі, для експрес-покраски це добре. Були деякі недоліки. Я не врахував вітер і температуру, і те, про що я вам говорив, що десь з'явився маленький наплив, навіть не потік цей маленький наплив. Я помітив. Це тільки через те, що зараз на вулиці, ну, десять-дванадцять градусів тепла. А треба, щоб було вісімнадцять-шістнадцять, так, щоб був штиль. А тут вітер. Чесно кажу, я ллю фарбу. І я розумію, що вона просто не може схопитися. Ось в чому була біда, проблема. Тому на це завжди звертайте увагу. У будь-якому випадку я дивлюся і відблиск, і відображення. Якби була задача ідеального крило, то, звичайно ж, я б почекав дві-три години і зайнявся б поліруванням або просто робив би полірування на наступний день, тоді б все крило абсолютно блищало. А так виходить, що десь Видно, що сів напил і десь з'явилася матовість. Але я вам ще раз кажу, людина, чия це зараз ця машина, він буде перефарбовувати. Буде робити повне фарбування, вже приводити машину в дійсно хороший стан. Сподіваюся, вам сподобався цей ролик. Я дуже сподіваюся, що якісь уроки ви для себе взяли, щось винесли. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.